Алло.
Алло, тат.
Володю, привезли дрова, може приїдеш, поможеш порубати?
Ні, сьогодні не поможу.
Поїдемо на базар. Ну нічого.
Якось іншим разом.
Ой, куме, куме, добра
Алло, тато.
Гній треба вивезти.
Ні, я, на жаль, не зможу, у мене робота.
дівка, та й до вівтірка, вип'ємо, куме.
Алло?
Алло, Володю, солома сі скінчила, треба від Василя Баранового привезти. Може під'їдеш?
Ні, не зможу сьогодні. Може, якось іншим разом.
То, то другим разом, добре.
Погуляйм, хлопці, наливаємо, браття!
Тат, якщо що, то я не приїду, бо машина зламалася. Та ми просто з мамою свиню закололи, я думав, приїдеш м'яса якого візьмеш собі. Маруся? Володя, тобі теж тато дзвонив. Ага. Сідай! Ви теж можете їхати на свіжину, але перше мені підписатися на сторінку.